Секундочку, дозвольте, проскочу, надо еще. Еще один нюанс.
Комиссар, садись. Я тебе оставил место.
Билеты демонстрировать. Странички, да, восстановить. Так, ну що, все, починаємо. <clears throat> Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні ми продовжуємо роботу, яку розпочали вчора і оголосили в засобах масової наші спільні заходи з Державною міграційною службою щодо організації і виконання законодавства України з питань військового обов'язку і військової служби. А саме норма закону статті тридцять вісім пункту два щодо реєстрації місця перебування і зняття з реєстрації призовників військовозобов'язаних.
Нагадаю, що зазначена правова норма вимагає е, здійснювати е, реєстрацію, перереєстрацію, зняття лише при наявності в військово-облікових документах військовозобов'язаних і призовників відповідних позначок військових комісаріатів. Тому е, на сьогоднішній день у нас е, є деякі проблеми в цьому питанні. В першу чергу в е, виконанні військовозобов'язаними правил військового обліку, встановленими законодавством. Тому для того, щоб виявити таких громадян, і є така встановлена така система військового обліку, то пропоную перейти до практичних заходів, яким чином це потрібно робити.
Олександр Николаевич, дозвольте ще, ще одне слово сказати. Значить, стаття тридцять восьма закону про військовий обов'язок, військову службу там визначає завдання всім органам і державної, і недержавної влади, що стосується військового обліку. Це один із елементів виконання цього з міграційної служби. А я, користуючись нагодою і користуючись присутністю масової інформації, ми вже неодноразово нагадували, хочу ще раз нагадати і керівникам підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, термін зобов'язаний повідомляти військовий комісаріат про прийом або звільнення військовозобов'язаних і призовників на роботу. Аналогічно зобов'язання е, стосується і, і судів, і е, МСЕК, і е, інших органів, які ведуть облік, реєстрацію, е, медичний стан е, всього нашого населення повинні в семиденний термін повідомляти. А головні лікарі всіх лікарень, всіх лікувальних закладів в триденний термін зобов'язані повідомляти військовий, відповідний військовий комісаріат про е, знаходження на лікуванні громадян, хочу сказати, ні, там не йде розліччя військовозобов'язаних призовних, громадян призовного віку. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день діє указ президента про проведення е, часткової мобілізації, відповідно, призовний вік на сьогоднішній день є від вісімнадцяти до шістдесяти років. Нагадати всім керівникам про дотримання цієї норми військового обліку. Відповідно, взаємодія з військовими комісаріатами і повідомлення, своєчасне повідомлення військовий комісаріат про рух військового, про рух громадян призовного віку у них на роботі або де вони стосуються про, про їхні роботи. Це судів, МСЕК і таке інше. Ще раз, будь ласка, передивіться тридцять восьму статтю закону про військову службу, яка зобов'язує кожного керівника виконувати ті чи інші дії.
Дякую.
І пропоную перейти до практичних заходів, щоб засоби масової інформації могли надати відповідну об'єктивну інформацію для громадян і ще раз закріпити порядок, щоб громадянам було зрозуміло, що необхідно зробити для того, щоб здійснити своє право на реєстрацію або зняття з реєстрації. То, відповідно, значить, необхідно, перше, мати військовий квиток або посвідчення про приписку. Тільки ці документи визначені законом України. Інші довідки, тимчасові якісь довідки не приймаються для розгляду у військовому комісаріаті для зняття з військового. Тобто і відмітка ставиться тільки в переліковий квиток. Давайте продемонструємо, що громадянин перебуває у військовому і йому на відповідній сторінці військового квитка ставиться відмітка про його зняття з військового обліку, наприклад. Після цього він прибуває з відміткою військкомату, прибуває до підрозділу служби, які відповідно до своїх норм наявність відмітки у військовому квитку, тобто на той сторіночці або зняття по постанові. Після чого здійснюють свої заходи і повідомляють військові комісаріати у встановлені терміни по відповідній формі. Для того, щоб ідентифікувати роботу міського військового комісаріату і не було підробок документів, спроб таких у громадян, ми, військовий комісаріат буде, надає в, в усі підрозділи зразки штампів, печатки, да, і під комісару для того, щоб орієнтуватися в роботі. Які бувають відмінності? У нас є деякі відмінності в облікових документах, різний вигляд, тобто ті радянського зразка ще, які діють, і сучасні вже українські. Продемонструйте, які є.
У офіцерів запасу є радянського зразку військовий квиток офіцера запасу, також є українського зразка або синього, або сірого кольору для офіцерів запасу, в яких відповідна графі робиться відмітка про постановку або зняття з військового обліку. Для військовозобов'язаних військовий квиток або українського зразка. Для призовників і усіх призовників посвідчення про приписку з фотографією, печаткою військового комісаріату і штампом про взяття або зняття з військового обліку.
Все. На цьому, в принципі, ми практичну частину закінчили і пресу просимо, у нас службова нарада буде, яка розголошення інформації не підлягає. То, щоб ви, які будуть питання, ми готові будемо відповісти через п'ятнадцять хвилин.
Події, які стануть історією, відбуваються тут і зараз. Потрібно чекати вечора, аби дізнатися те, про що всі вже давно знають.
Насквозь. двадцать пять метров.
Слідкуйте наживо за головними подіями міста і країни на телеканалі Чернівецький промінь. Щоденні прямі трансляції з виру подій, гарячі новини, думки експертів і пересічних чернівчан. Максимум інформації та позитиву.